Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Так, друзі, переходимо до наступної прикрої історії. Група молодих людей напала і побила артистів національного ансамблю пісні танцю «Гуцулія». Ну, скажімо тут наперед, що ситуація настільки гучна, що дійшла навіть до міністра МВС України Ігоря Клименка, і це сталося на Львівщині. О 3-й годині ночі на заправній станції артисти отримали численні травми, перелом носа, забої ребер, струс мозку і навіть складний перелом зі зміщенням, що вимагає людині операції. Як же все це сталося, що відбулося насправді, наша Людмила Руденко намагалася розібратися.
Група молодиків напала на національний івано-франківський ансамбль «Гуцулія». Це трапилося приблизно о 3-й ночі у місті Шептицькому, що на Львівщині. На одній із заправок компанія неочікувано напала на артистів.
Ми поверталися на такому, знаєте, піднесенні, того, що відчували себе частинкою нашої великої України, яка прославляє нашу культуру, так, хотіли донести ці традиції, колядки, обряди.
Лілія Дземан, адміністраторка ансамблю, каже, поверталися з тритижневого туру по Фінляндії, встигли дати 24 концерти. Натхненні, хоч і втомлені дорогою, тривалістю у 2 доби, після перетину українського кордону заїхали на заправку. Це була комендантська година, ніч проти 7 грудня.
Зробити дозаправку буса, сходити в туалет і випити кави. Під'їжджаючи на заправку, з око, збоку стояла групка людей, тобто це були молоді люди, і хлопці, і дівчата. Водій відкрив двері, частина артистів, у нас було 16 артистів і 2 водії. От коли від цієї групки виділяється 3 хлопця і залітають до нас в бус зі словами «Відвезіть нас до Варшави».
Зі слів Лілії, молодиків попросили вийти. Вони зреагували агресивно, і хтось із них вдарив водія.
От, водій ще раз відштовхує, показує «відійдіть», на що вони не звертають ніякої уваги і продовжуються уже з їхньої сторони напади. Я підходжу заспокоїти, вони мене як штовхають, я просто пролетіла горизонтально 3 метри до підлоги.
Конфлікт продовжувався і у приміщенні заправки, і на вулиці. Сама Лілія отримала забій ребер та каже, емоційно це було ще важче випробування.
Коли приїхала на швидку, виставляли взагалі передінфарктний стан, але просто це був такий шок, От підвищення тиску, там дівчата пищать, плачуть, розумієте, і усвідомити, це настільки швидко відбувалося. Вони вибирали таку тактику, тобто вони вибирали когось з нас, хлопців, накидалися по троє, по четверо і били як могли. Били, копали, потім переходили на іншого. Так само були з ними дівчата в неадекваті.
У результаті нападу водій мікроавтобуса отримав черепно-мозкову травму та струс мозку. Один з артистів – перелом кістки руки, диригент хору та ще один артист – забої обличчя. Чому ж молодики на них напали, працівники Гуцулії досі не розуміють.
Наскільки ми зрозуміли, що це були в наркотичному стані і стані алкоголю, бо в одного з них ішла піна з рота.
На місце викликали правоохоронців.
Приїхало 5 патрульних машин. Вони просто спокійно стояли і спостерігали.
З відео можна припустити, що молодики не добирали слів і до поліції. Натомість ті, зі слів Лілії, нічого не робили. До відділку артисти потрапили після лікарні, де надали описи побоїв. Зі слів Лілії, там уже були готові фото молодих людей, тож є припущення, що раніше їх уже притягували до відповідальності. Згодом у правоохоронних органах Львівщини заявили, деяким нападникам повідомлено про підозру.
Правоохоронці, які приїхали на виклик, встановили нападників. Ними виявилися двоє чоловіків віком 18 та 20 років і 21-річний студент місцевого училища.
Наразі Національна поліція встановила особи чотирьох учасників нападу. Це молоді хлопці, двом 21 рік, іншим 17 та 18 років. Трьом з них уже повідомили про підозру в хуліганстві, вчиненому групою осіб. Ще один переховується, але повідомлення про підозру вручено його батьку в процесуальному порядку. На ситуацію також відреагувала очільниця Івано-Франківської облдержадміністрації Світлана Онищук.
Українська культура і люди, які її створюють та популяризують, заслуговують на повагу і належний захист.
Покарання за хуліганство передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Міністр внутрішніх справ Єгор Клименко теж прокоментував ситуацію. Він повідомив, що одному з підозрюваних суд вже обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Також розслідують дії поліцейських управління поліції охорони, які прибули на місце події. За цим фактом працює головна інспекція. Розслідують звинувачення у можливій бездіяльності на місці інциденту.
Прикро може бути те, що якщо у підлітків хтось там такий, знаєте, впливовий, попідключає своїх родичів, там іще когось і так далі, щоб відмазати. А все одно, якщо бидло бере участь в таких от ганебних речах, воно має відповідати в усій суворості закону, без можливості вийти під заставу і так далі. Це, ну, ви самі розумієте, от, що тут реагувати і як реагувати. Чекаємо на справедливе рішення суду, по-перше. По-друге, ми не кинемо цю історію, будемо за нею стежити і робити її публічною.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.